Ми починаємо розмишляти, ми починаємо думати, а може треба, а може не треба. Тому якщо вирішив щось робити, це треба робити одразу.
Доброго вечора, ми з України.
Так що, всім привіт, це початок нової та цікавої серії. Я зараз трошечки з Віталькою займаємося автомобілем Нісанчиком. Да, Вітьочка приїхав. Пацієнт це Lanos. Після перегріву мотору. Це котрий був у нас, ми його робили, трошечки його продали, але десь через місяць перегрів мотору. А хто пам'ятає цей Lanos? Тепер він виглядає ось так. Так що я заїхав, взяв запчастинки там на все про все. І зараз ще заїду по дорозі, заберу запчастини на Opel. Так що все по ходу будемо щось робити. Коротше, все побачите. Бо треба і те, і те, і те, і те. Так що погнали, погнали, заберемо зараз запчастини на Opel. І зараз я вам покажу, що там. Братанчик його розібрав, я вчора бачив. Ось, о, дивіться вставочку. Опільочок подрозкиданий, запчастинки замовив братан. Прокладочки були які, вони просто згнили. Був пробитий ось цей. Ось тут був пробитий. Ну і замовлені дві кришечки треба поодмивати. Пом-пом-пом. Якось так. Так що скоро відосик. І запчастинок там щось на 7 з копійками приїхало. Зараз все по ходу побачимо. Давайте включимось вже там десь. Так, а ось у нас посилочки на Вопеля 7100. Поїхали далі. Ай, такий бред придумали, щоб забрати посилку. Мені прийшлось там цілий обряд провести. Ну добре, погнали. Віддамо Вітьочку. Ми поїдемо своїми ділами займатися. А ви дивіться, що воно буде далі, бо я ще сам не знаю, що буде далі.
Так, ну тут запчастини на Lanos. От на нього. Так, погнали далі. Ковочка. Так, давай, що тут на 7 100? Йой-йой-йой, щось красиве, щось красиве.
Бумажки.
Бумажки, так. Ага. Бумажки. Що це у нас? Кольца чи що це?
Що це? Що це за назва?
Кольца. Мале. Шесть штучок. Колечки.
Угу.
Колечки є. Фильтр, да?
А, да.
Да.
Угу.
Угу. Да, где вторая?
Небагацько.
Погнали другу розпаковочку. Амортизатор прийшов, пружина.
Да.
<laughs> І прокладки.
Угу.
Ага, вкладище. Що так? Кінг какой?
Кінг, да.
Фа.
Це впускного колектора.
Резиночки. Резиночки. О.
Це дякую. Дуже дякую. Я просив продавця не відправляти цю резинку, ну добре. Так, кільця. Рейнс, теж впускний колектор, 6 штук.
Шесть штучек. Витечек, да? Виктор Ренц.
Ну, прийшло, да, прийшло 6.
Ще метелик, да?
Знову впускний колектор.
Бабочка, як вона там?
Випускний.
Випускний, що це у нас?
Якийсь параніт, ну ладно.
Ну ладно, буде так. Сальники, а ну, це распредвала?
Да.
Четыре штуки, да, их повидали?
Что это такое?
Это тоже был метелик. И четыре сальника.
Угу. Прокладки БГА.
Дві штучки, да?
БГ.
А все? Що, більше немає нічого? Нема нічого. Ну ладно, мінус
7 косарей.
7 косариків, так. Ось, коротше, треба оце все буде хімією все відмити, витягнути його.
A few moments later.
Пару годинок праці і прокладочка. Кільця, вкладиші, прокладки, мастила, фільтр новий. Покрутили, трошечки зняли фішки з форсунок. Ну, тепер дивимося, як він запуститься.
А ну, ще раз. Ага, не підключив, да? Датчик дроселя і холостого ходу. Ото вона і газує. Ну давай. Давлення не горить, все добре. Lanos виїжджає.
The next day.
Їду робити Наваріка. Віталік вже там. Як же весело гольфік їздить після нюбірки. Так що погнали, погнали робити. Будемо займатися іншими нашими тачками. Здрасте.
Да.
Опа,
Голову не помашешь.
Что такое?
Волосину прижало.
Ну, в маске удобнее, да?
Ну, если сплошняком варить, то конечно. А если прихватывать, то неудобно.
Ага, ну ладно. Мы продовжуємо. Таку вон полосу кидаємо. От вона. Так що займаємося.
Так що ото так. Обварюємо, обварюємо, та сторона вже майже готова. Займаємось. Здрасте.
А где Виталий?
Тут у нас Віталік. Це ж не матюкається, такий файний хлопчик. Да, ось все тут підготавлюється, ця сторона. Може сьогодні, може, можливо, доваримо. Так, ось тут полоса кидається. З тої сторони там майже все. Майже все. Зачухать залишилось там деякі моментики підварювати. Да? Розкажеш щось чи ні?
Я чуть не матюкнувся только що.
Багато роботи, да?
Та ну, хватає. Не так, щоб дуже багато, але є.
Але трошки є, да?
Часу нема.
Так що? Діло буде?
Конечно, буде. Діло буде.
Буде діло, да? Ну, можно ухо так снять.
А?
Ухо заснять.
Ага.
Ладно, я тобі не заважаю, займайся тут. Так, по цій стороні. З цієї сторони он сняв цю сторону. Зараз треба отам от оце якимось чудом, якусь пластину загнати і заварити. Зато було красиво. Шпаклевочкой там заделали, да? Шовчик.
Где проварили, где не. Мы позамазывали везде.
Шпаклевкой.
Шпаклевкой, конечно.
Ну ладно.
Внимательно смотрите на сварку.
Да. Уважно дивіться.
Ладно, я там займається, я пішов на другу сторону. Я ось зараз треба знайти, як його отут от повичищати усе. Ось таку зробив пластиночку. І ми її зараз будемо от внедряти от туди. От туди будемо внедряти. Тільки треба ще її підігнати, зачухати. Тут все зачухати. Якось треба щотку ручну, мабуть, знайти по металу. Ой, ну добре. Поки він там варить, я поки підганяю всякі пластинки. Добре. Віталь тут робить кріплення під бак. Зараз я ось цю штуку приварю. Тут он вже робиться ця перекладина. Бачите, тільки приїхав з гаража, маленький спойлер. Вітьочком там мотор трошки збирали. В общем, якось так. Так що продовжуємо. Зараз включимось, коли вже буде більш-менш щось обварено. Тут одне і те саме. Разве що Віталька нам щось цікаве розкаже, поюморить.
Не в настрої.
Не в настрої, так що нічого не буде. Навіть анекдот не розкажеш.
А я їх не запам'ятовую.
А
Поржав і забув.
як рибка, да? <laughs> Так, ну добре, зараз ми вже обваримо і я вам все покажу. Бачите, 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 тут все ще обчухається, бак прикинули, щоб хоч якесь розуміння було. Що, на сьогодні все.
Так, моє сало не треба знімати.
Це обварили, там Віталь голяка ходить. Побачив, воно тьолочок. Так, тут розварено, бак приварений, тут все розварено. Осталося чухать і збирати. Так, скобу зварили. Зварили скобу цю, що бак тримає. В общем, поки так. Дивіться, що буде далі. Ну, вон там таке приспособу зробили. І там болтик, вон ночки. І все. І буде якось так. На сьогодні все. До включення.
Так, що? У нас новий день, ми вже її доварили, розварили. Сюди кріплення зробили ось таке. Сюди тож теж кріплення зробили. Перекладина. Все обварено, все заварено. І скажи, що ми вирішили зробити?
Гравітексом задуть його.
Да, щоб воно вже було захищено.
А потім покрасить зверху.
Ще потім краснемо, щоб воно вже було файненько, все тримало, держало і може не так воно згніє. Так буде краще. А! Засранец. Да?
Я не хотел, честно.
От, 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 от.
Все.
Все.
За и би.
Тут
Надо не забыть только рессоры позатягивать.
сейчас позатягуємо ресори. Так, ну все. Все оброблено, все зроблено. Зараз ставимо ці скоби. І можна, там треба поприхвачувати на кузові закладні. І можна кузов ставити. Бак прикрутити.
А, покрасил телефон.
Так. Тут, де було вирвано, заварено. Да, Віталь? Так, все, прибираємо. І він вже бак на місці, все на місці. І ставимо кузов. Все. Бо на вулиці дощ. Ладно, погнали. Так. Що ти робиш?
Выгонять буду.
Виганять, все. Вінета, будемо зараз кузов накидувати і все.
Посмотри, с той стороны под колесами. Ничего нема?
Під колесами нічого нема. Нема нічого. Подивимося, як він запуститься. Та. Пісня.
Так, все, кузовок на місці. Завтра ще буду займатися. Так. Квадрат, труба. Труба. І зараз варимо рамку і розварюємо, робимо для реба сюди. Зараз все побачите. Так, нам зараз треба, нам каркасик треба зварити 740 на 1200. Зараз зварюємо рамку і розварюємося, робимо сюди, щоб він над кабіною стояв. Так, на що у нас тут происходит? 7 раз отмірь, один хер криво. Так, зараз роблю. Займаюся. Чорномазий вже як. Не знаю хто. Зараз підсніму, покажу. Так. Ось, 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 ось отак от. Зараз воно все. Воно ще ніде нічого не приварено, тільки роблю. Тут ще треба кинути розкосину. Розварюємо, робимо. І тоді і в кузові місце залишається, і репчик буде стояти зверху. Якось так, якось так. Так що погнали, вже включусь, коли буде щось більш, бо треба вже сьогодні так вона зібрана, треба її сьогодні вже закінчити. Пофарбуємо цю штуку. Ну, в общем, побачите. Якось так, якось так. Так, і що? Все. Зараз розварив, зварив під репчик. Все розварено. Нікуди воно не дінеться, він стоїть жорстко. Тут були в мене фігурні вирізання, бля. А, фігурні вирізання угла. Зараз тут підтру трошки болгарочка і все, пофарбую. І машинку можна віддавати.
Якось так. На сьогодні все. Кузов прикручений, розкручений. Так що до нових зустрічей. Далі буде цікавіше. Да, так що так, нічого толком не знімав, поки робив. Не знімав, бо просто нема часу, це все займає дуже багато часу. А я ще поїду до братана там займатися далі. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки там. Сподобалось, пишіть коментарі. Не сподобалось, теж пишіть коментарі. Добре, все. Зараз я фарбую рамку цю і все.
The next day.
Короче, я закончил. Спереди все поделал, проводку сделал, колеса закинул, ключи лежат на столе. Все, я поехал.
Так, і що? Приїхав власник за оцією ракетою. Він летить на ній зараз. Так що все, вона поварена, вона зроблена. Гудить. Не крива, не коса. Буде їздити і їздить. Так що, все буде Україна. А ми займаємось далі. А чим ми займаємось, побачите. Да? Да. Так, ну що, от така вийшла серія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ми працюємо далі. Знімаються два відоса одразу. І про Opel, і про Navara, і ще в мене дружина масажист. І думаєте, чого тут оце от кушетка робить? І ми на природі, бо пілякаємо контент. Так що, якщо надумали щось зробити, то робіть і нікого не слухайте, хто б там що не казав. Надумали — робіть. Що скажуть люди? Да по, що вони скажуть. Так що, все буде Україна. Всім добра, миру. До зустрічі.